Дійсно, це питання, ну, з моєї точки зору, я можу відповісти, що питання повернення українців на територію України – це правильне питання, воно піднято, і питання того, що ми маємо розуміти, що в нас, звичайно, все такі, знаєте, є перегиби на містах. Те, що люди, які знаходяться там, вони військовозобов'язані, вони дійсно повинні стати на облік, і держава має робити все, щоб ці люди повертались. У нас не має бути дві касти. Хтось воює, а хтось шукає там способи і методи, будучи військовозобов'язаним, щоб залишитись за кордоном. Тому що я, як людина, яка часто перебуває і спілкується з військовими, вони запитують, а що ті? Вони поїхали, все, ми далі будемо з ними спілкуватися і далі будемо робити все для них послуги, але назад вони не повертаються. І дійсно багато з тих людей, хто зараз іде отримувати консульські послуги, вони вже показують, що вони вже не повертаються в Україну, вони будуть шукати собі життя там. І чи зможемо ми їх повернути? Ні. Чи питання це, яке ми зараз поставили, воно критичне? Ну, я думаю, що воно не критичне. Тільки ми маємо зрозуміти одне, от без цих перегибів. Коли ми зробили для всіх зі 17 до 60 років, це я вважаю неправильно. Я думаю, що це тимчасово. Я сподіваюся, що це тимчасово, бо є люди, які знаходяться там законно. Наприклад, там, ну, батьки трьох дітей, люди з інвалідністю, там, поранені, які до цього виїхали, які вже не є військовозобов'язаними. Для них, звичайно, я вважаю, що держава в перспективі має все зробити і далі ці послуги надавати. Ті, хто військовозобов'язані, мають приїжджати і отримувати паспорти тут. Це моя позиція, позиція багатьох військових і людей, які знаходяться в Україні і допомагають нашій перемозі.
Дякую дуже вам.
Може тут на секундочку? Ми просто постійно, коли ми це говоримо, ми маємо на увазі тих людей у нас в голові, які виїхали протягом оцеї 2,5 років.
Так, звичайно.
Є люди, які виїхали десятки років туди, за кордон, але зберігають українські паспорти, будучи нашими громадянами.
Так, а вони не мають воювати за Україну?
Ні, уявіть собі, що дехто з них виїхав на так зване постійне проживання, коли воєнкомат давав дозвіл, виписуючи.
Пане міністр, ну багато людей, подивіться на систему Ізраїля. Я вважаю, якщо ми, українці, підтримуємо всю нашу діаспору по всьому світу, то в нас мають бути не тільки відносини, коли у нас все добре, а відносини мають розвиватися постійно, да, і допомагати економічно, і з військової точки зору. Я сам приймав участь у бойових діях, біля мене поруч сиділи американці, британці, молдовани і інші національності, які приїхали битися за Україну.
Ні, я не захищаю людину, яка не захотіла приїхати.
Тому ні, я розумію, ми ж дискутуємо.
Я просто кажу про те, що є різні категорії.
Да, різні.
А коли ми косимо один раз,
От я думаю, що держава має розбиратися, якісь чіткі правила поставити. А є дуже багато тих, які або перепливли Тису, або просто туди втекли, зараз намагаються легалізуватися. І ми маємо, поки наші хлопці б'ються, зробити все для них, щоб вони ці паспорти отримали. Ну, я вважаю, це несправедливо, навіть по відношенню до них.
ви ж знаєте, що є інша група людей, яка, не маючи відношення до України, українського паспорта, приїжджає воювати, тому що вони або в душе українці, або, не знаю, їх діди були українцями.
Так.
Тобто є різні категорії кожен раз. Іронія долі, я служив в прикордонних військах в радянський час якраз в Чопі, на Тісі. І не хотілося б, щоб ми знову перетворили наш кордон на той радянський кордон, який, знаєте, виглядав як...
100%.
Тому ми маємо зробити все, щоб...
Класно, я не знав, що ви служили біля Тиси. Цікаво.
Це Тиса, якраз Чоп, це один із найбільш навантажених пунктів пропуску по кількості людей. Чоп поступався лише Шереметьєво аеропорту. Це був другий по кількості людей, які перетинали.
Ну, на той момент.
На той час. Зараз це він втратив значення, але на той час це було дуже багато. І перекордон, це був державний кордон, озброєні прикордонники, ну це було дуже серйозно, собаки.
Я думаю, що закон вступив в дію, там конкретно написано, що мають всі свої облікові дані надати. Це також і питання того, от я там навіть на комітеті ми розглядаємо питання, ми, коли говоримо для країни, мобресурс – це, скажімо, стратегічне питання. І часто ми не знаємо, скільки людей взагалі в нас є. От є там прізвище, він в Україні, чи він уже давно поїхав, чи буде він захищати, в нього там ВОЗ, там кулеметник, гранатометник. Ми просто не знаємо. Потрібно викидати ресурси держави, щоб його оповістити, знайти, запросити, навчити, чи просто за нього забути, ну, вже зрозуміти, що він не повернеться, і працювати на інших напрямках. Навіть це потрібно зробити, ну, якщо ми зможемо це опублікувати за кордоном, це вже буде правильний підхід, і ми будемо хоча б розуміти, на що Україна може розраховувати, на який ресурс і як нам далі воювати. Коли ми не розуміємо, що ми маємо, ну, слава Богу, ми зараз отримали допомогу, але в людському ресурсі, який ми не можемо нормально планувати свої бойові дії. Що нам потрібно? Контратакувати, зариватись в оборону, бо нема потенціалу, або йти домовлятись. Це все також залежить від планування.